Вітаю, хлопці! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Хочу вам сьогодні ще раз показати нашу корзину, посилену на ЮМЗ. Всі про неї знають, так, що тут стоїть кільце на лапках, але це не єдиний її плюс, не єдина її особливість, яка її відрізняє від звичайної корзини. Так, ну давайте трошки детально вам її розкажу про неї. Тут ще стоять посилені кращої якості самі лапки. Пружинки також йдуть посилені 75-ї групи. Диск ВОМ йде на шариках. Оцей опорний диск посилений ось такими привареними пластинами. Ось вони. Так, з іншої сторони диск опорний, ось цей. Йде 21 чи 22 мм, точно не пам'ятаю. На звичайній корзині він йде 18 мм. Звісно ж, за що того, що тут він товший, треба ось ці штифти також довші, так, тут стоять. І якщо ви хочете її ставити на свій надзвичайний ЮМЗ, ще треба докупляти 3 пальці маховика. Також вони 75-ї групи, які йдуть довше, щоб її встановити. Ціна такої корзини в районі 10 тисяч гривень. Це виробництво Дніпро заводська. Також є зараз на ринку дуже багато з'являється виробництво Китай корзини. Вони такі яскраво червоний колір ось цього диску опорного. Вона вся така блискуча. Я так подивився по інтернету, ціни по них приблизно 7-8 тисяч. У нас їх ще нема. Можливо, в майбутньому також з'являться, тому що ми завжди хочемо давати вибір нашим клієнтам і по якості, і по ціні, так, щоб можна було вибрати. Звісно ж, я б вам радив брати краще ось таку заводську, ніж Китай. Вона 100% довше вас проходить. Але в кого обмежений бюджет, так, ну я розумію, що Китай також будуть купляти. Так що, друзі, ми також ці корзини пакуємо самі, нормально пакуємо. Тому що якщо її привезти просто на пошту, доставка по неї буде гривень 500. Ми пакуємо, виходить доставка десь гривень 150. Ось, і в цьому плані ви можете з нами зекономити. Тому, будь ласка, кого зацікавило, звертайтесь. Також є всі запчастинки ці по окремості в нас. Стакани, болти, пружинки, всі ці диски є, кільце на лапки є. Вона окремо в нас коштує калина гарної якості По-моєму, 160 або 170 гривень. Також є в нас лапки окремо, лапки в зборі. Повністю, повністю все по щепленню до ЮМЗа можемо вам дати. Так що, будь ласка, звертайтесь і замовляйте. Дякую вам за увагу.